Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати, до яких подій вам готуватись в особистому житті. Дивимось сьогодні на завтра. О, починається. А, отак от, да? Дивіться, тут про трикутник два чоловіки показані в ситуації. І знаєте, це може бути взагалі робоча якась ситуація. Взагалі може бути ситуація, коли комусь з вас треба буде обрати серед, скажімо, працівників. Ну, там треба щось полагодити, треба буде щось ремонтувати вам, і ви будете обирати, кого саме покликати. Один, ну, скажімо, більш працьовитий, інший вміє себе презентувати. Тобто, ну, він теж там майстер, теж вміє щось робити, ну, але ж вміє більш красномовно за себе сказати, щоб, знаєте, більш сподобатись. Будете обирати, будете співпрацювати з людьми. Але спочатку ви хвилюєтесь через те, що сталося. Ну, наприклад, треба полагодити кран. Вам же ж, звісно, неприємно, що він там вийшов з ладу, і що треба це тепер і гроші сплатити за ремонт, і треба взагалі цим займатися, відволікатись від будь-яких там ваших інших важливих справ, але ж все буде зроблено. Це головне. Далі дивимось, на що звернути увагу в сфері кохання. Кому це цікаво? На що звернути увагу? Ну, якась перемога у сфері кохання. Тут щось приємне, якесь, знаєте, от взагалі-то рух буде в сфері кохання. Якщо у вас там якась застигла ситуація, все так, знаєте, більш-менш однаково кожного дня, то цей день може бути більш яскравим. Може бути пропозиція десь там поїхати за якимись там враженнями приємними, десь пропозиція щось там спільно зробити, свято якесь спільне. Тут приємне, тут щось таке, знаєте, коли Ви можете виглядати більш симпатично в очах вашого обранця чи обраниці, або, наприклад, ваш обранець чи обраниця буде якось так переможно серед інших всіх людей виглядати для вас. Ну, тобто, щось приємне, щось таке, знаєте, коли настрій підвищується і навіть хочеться співати. Далі дивимось, робота, що вам важливо знати про вашу роботу в цей день. І королева жезлів у нас тут на дні колоди ховається. Взагалі, зверніть увагу, що треба буде в цей день вам бути уважним до пропозицій, уважною до пропозицій, які надходять вам, можуть від такої королеви жезлів надходити пропозиції. Може бути така ситуація, коли вам контролювати треба все, що ви чуєте в цей день, і, знаєте, не так, щоб дуже швидко намагатись втілювати в життя, бо зачекайте. Вам треба буде все, що ви будете робити, без втрат робити. Ну, тобто продумайте, проплануйте, зробіть так, щоб навіть зайвих рухів не робити. От такий день, коли зайвий контроль не буде зайвим, от так хочеться сказати. Далі дивлюсь, що важливо прийняти в цей день. Дійсно, якесь свято, якийсь, наприклад, хтось прийде до вас, ну, настрій, буде гарний настрій. І буде про що поспілкуватись, що розгледіти. Це може бути хтось, з ким давно не бачились, і від цього ще кращий буде настрій, бо нарешті зустрілись. Приймайте взагалі, ну, от, можливість спілкування, можливість зустрітись, можливість десь побачитись, може приїхати до когось. <coughs> Ну, можливість зустрічі, отак. Від чого краще б за все в цей день відмовитись? Давайте подивимось.
Тут може бути довгоочікуваний якийсь вибір. Ну, от, наприклад, вас може хтось квапити з вибором. Ви якусь ситуацію обмірковуєте, ходите і поки що не згодні з тим, щоб надати відповідь. І може бути така ситуація, що ви навіть розхвилюєтесь. Може, ви від когось чекаєте такого вибору, щось там спитали в людину і чекаєте, коли ж вам буде відповідь. Відмовтесь від того, щоб квапити людину, бо це буде такий вибір, коли, знаєте, людина потім може жаліти, може передумати, може взагалі, знаєте, от як ну, розчарується в своєму обранні. Тож, хай ви зачекаєте ще день, чи вас хтось зачекає ще день, але ж це буде більш обмірковано. І від хвилювань, будь ласка, просто відмовляйтесь. Гармонія – це те, що треба вам в цей день. От будь-яка ситуація, в якій ви будете з кимсь співпрацювати, співіснувати, так будемо казати, вона повинна бути більш гармонійною, ніж, ну, тобто звертайте увагу на своє внутрішнє відчуття, на свою реакцію на когось або на щось. І це буде вам найкращою відповіддю от у ваших, ну, там, будь-яких розміркуваннях і там, де вам треба обрати. Якщо хоч щось вам, ну, якось складно сприймати, то оце і є ваша відповідь. Це те, що вам не треба. Чи це та людина, з якою вам треба, ну, більш обережно спілкуватись, чи взагалі не треба спілкуватись. От на це звертайте увагу. Далі дивлюсь. Чого не уникнути в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути в цей день. Ну, бачите, все ж таки питання, от що обрати, воно нікуди не дінеться. Але ж більш заглибитись треба. І дивіться, якщо ви хоч трошки сумніваєтесь, ну, розумійте для себе, що не треба поспішати в будь-якому випадку. Тут якась ситуація по дияволу. Це, знаєте, коли вас тримає, наприклад, якесь питання в залежності або людина якась в залежності, але ж розумієте, що так само і ви тримаєте в залежності. Тобто це, ну, диявол, він завжди в обидва боки, він двох тримає на ланцюжку. І Тут, знаєте, тут вам треба намагатись не приймати, наприклад, чиюсь сторону, ну, як маріонетка десь там бути чиєюсь маріонеткою, а так само і не тримати когось дуже там на ланцюжку. Вам треба опинитись посередині. Оце для вас буде найважливішим. І сумніви, вони будуть вказувати вам тільки на те, що ще зарано приймати рішення, ще зарано давати відповідь. Тобто у вас вона не сформована ще внутрішньо. Або якщо ви чекаєте від когось відповідь, то тобто так і розумійте, що в людини ще не сформована цілком і повністю відповідь стосовно там вашого питання. Тож краще зачекати, бо потім, знаєте, буде оце: та ні, я передумала, чи я передумав, давай ми все змінимо, воно вам теж не буде корисним і приємним. Тож краще зачекайте. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Король кубків у нас тут на дні колоди. Тобто ситуація, яка буде стосуватись такого короля кубків, або вона буде, ну, пов'язана з ним, разом з ним буде проходити. Тут щось, що тільки-тільки початок, але він якийсь складний, і ви можете засумніватись, взагалі воно вам треба чи ні. Може вмовляти вас на щось, що ви будете одразу собі розуміти, що воно буде складним для вас. Або ситуація, яка проведе вас через складнощі, але це заради вашого якогось як навчання. Тобто якась ситуація, яка як уроком вам буде, ну, як досвіду вам надасть. Можете дуже там сперечатись з людиною, або він буде з вами сперечатись на щось своєму, там наполягати. Але в будь-якому випадку це ситуація навчальна. Проходьте її як є і не бійтесь, все ж таки результат ви собі отримаєте та ще й отримаєте можливість як нових якихось горизонтів, нових якихось там опрацювань для вас, навичок якихось. Ну, тобто приймайте, як є. І не дуже там бійтесь того, що будете робити або що треба буде зробити. Ви зможете. Ви в цій ситуації якоїсь навіть майстерності надобудете. Отаке. Такий вийшов у нас з вами розклад. Дійсно, нічого ви тут не втратите, ви своє знайдете і своє отримаєте. Навіть якщо вам буде складно пройти через якісь дії в вашому житті, не хвилюйтесь, все вам до снаги. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, подій дня, людей поряд з вами, і гарних, і важливих, і доброзичливих до вас. І бережіть себе. Безпеки вам, вам і вашій родині. Побачимось. Всім пока.